2 серпня 1914 року. Кілька вірних друзів приголомшені наказом про загальну мобілізацію, який висить на стіні ратуші впродовж останніх кількох тижнів. Не маючи жодного уявлення про те, що на них чекає, вони клянуться один одному триматися разом і повернутися, не зважаючи ні на що. Трагічна і зворушлива історія, в якій нам з вами випала доля прийняти участь. Тож, всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні в мене на огляді гра Побратими в локалізації видавництва Планета Ігор. Кооператив, який розрахований від 2 до 5 гравців. Тож під час партії учасникам доведеться відвідати поля битв Першої світової і зуміти пройти всі випробування, щоб живими побачити закінчення війни. Нескладна за механіками гра, де вам доведеться просто грати карти на центр стола, намагаючись не допустити викладання трьох однакових символів, але водночас напружена за своїми роздумами, адже вам постійно буде потрібно передбачати можливості ваших побратимів, щоб не підвести їх у скрутний момент і не втратити весь бойовий дух. Ну що ж, мабуть, давайте подивимось на цю гру поближче. Поїхали! Тож перемогти у цій грі ви зможете, якщо пройдете усі випробування і повністю спустошите колоду випробувань, побачивши внизу неї голуба миру. Але так просто у вас це не вийде, адже за кожного провалу місії ви будете втрачати бойовий дух, який буде погіршувати вашу ситуацію, поповнюючи стос випробувань. Отже, уся партія триває протягом декількох місій, і під час кожної з них один із гравців стає командиром. На початку гри правила радять вибрати найволохатішого. Ну, тут же, звісно, за бажанням. Тож командир на початку раунду повинен обрати складність вашої місії, а саме скільки карт із колоди випробувань гравці отримують на свою руку. Звісно, чим більше карт ви роздасте, тим швидше буде спустошуватись ось ця колода випробувань, але й зіграти також потрібно майже всі карти з руки, що, повірте, зробити буває ой як складно. До речі, карти на ваших руках – це ваше власне надбання, тож під час гри ви не можете спілкуватись щодо їх типів. Тож після отримання карт гравці починають виконувати дії, і тут у грі є дуже зручна пам'ятка, на якій всі вони зазначені. Тож у свій хід ви можете розіграти карту з руки. І якщо це карта загроз, то вона викладається до нічийної зони на центр стола і впливає на всіх гравців. На цих картах загроз зазначаються 6 типів загроз, і як тільки під час місії на столі опиняється 3 однакових символа, це можуть бути 3 протигаза, 3 карти ночі чи 3 карти снігу, ви відразу провалюєте місію. До речі, розігруючи карту загрози, на ній може зазначатись пастка, і тоді вам доведеться відразу додати ще одну карту з колоди випробувань на центр стола.
І все б нічого. Але головним у цій грі є контроль і маневреність. А коли ви відкриваєте карту всліпу, вона реально може зламати всі ваші плани, відкривши не той тип загрози, на який ви розраховували. Однак, крім карт загроз, у колоді також є карти неприємностей. І на відміну від загроз, ви їх розігруєте біля свого персонажа, і вони впливають саме на нього, або й на всіх, якщо там зазначен символ якоїсь загрози, і вона рахується до загального числа. Однак, крім цього, на картах загроз можуть бути і персональні напасті, як німота, і поки ця карта в грі, ви не можете говорити з іншими гравцями, або впертість, яка забороняє вам відступати, поки на руках не буде менше, ніж дві карти, чи божевілля, що додає вам дві карти на початку місії. Тож, коли ви відчуваєте, що ті карти, що у вас є на руці, вас підводять і немає підхожих для розіграшу, або ви бачите, що просто все йде у якомусь невірному напрямку, ви можете використати талісман. У кожного персонажа у грі він свій і дає змогу позбутися однієї карти загрози з нічийної зони відповідного типу. Проте після цього карта перевертається і більше цю дію ви не зможете виконати, крім моменту успішної підтримки, якщо вона станеться наприкінці раунду. Додатково капітани із минулих раундів можуть мати на своїй руці ось такі жетони промови, які вони можуть зіграти у свій хід, і назвати один із типів загроз, наприклад, куля. А після цього усі інші гравці зможуть скинути по одній карті з руки, що мають відповідну позначку. І таким чином гравці виконують ці дії, намагаючись зіграти якомога більше карт зі своєї руки. Але якщо у гравця немає можливості продовжити хід, він може відступити, і відповідно він виходить із місії, залишаючи всі позосталі карти у себе на руці. Однак відразу після відступу гравець бере свої жетони підтримки і вибирає один із них, викладаючи його на свою карту персонажа. Пізніше цей жетон зможе допомогти гравцю ліворуч чи праворуч від вас, залежно від зіграного жетона. І таким чином місія може завершитись у двох випадках. Якщо таки було викладено третю карту одного типу загроз, тоді місія провалюється і ви повинні затасувати назад до колоди усі карти з нічийної зони, або успіхом, коли або усі карти на руках гравців закінчились, або усі гравці успішно відступили, тоді карти з центру скидаються. Але у будь-якому випадку карти неприємностей, що були викладені біля гравців, залишаються лежати на місці. Далі настає час підтримки, і усі гравці, хто встиг відступити, перевертають свої жетони і передають їх гравцю в той бік, куди зазначається стрілка на жетоні. І наприкінці цього кроку, якщо є гравець, що має найбільше жетонів підтримки, він може або скинути до двох карт неприємностей біля себе, або відновити свій талісман. Однак під час провалу місії той, хто має більше жетонів, зможе тільки скинути одну карту біля себе. В кінці раунду наступає фаза падіння бойового духу. Вам необхідно порахувати кількість карт, що у вас залишилась на руках, і додати таку ж кількість карт з колоди бойового духу в колоду випробувань, але не менше трьох карт.
І на цьому ваше бойове завдання завершується. Капітаном стає наступний гравець за годинниковою стрілкою і знову обирає складність для нової місії. А минулий капітан отримує жетон промови. І таким чином гравці грають до моменту, поки або вони не зіграють усі карти з колоди випробувань і зі своїх рук, або ж не скінчиться колода бойового духу, чи не буде викладена четверта карта неприємності біля одного із гравців. Тоді ваша загальна місія повністю провалена. Однак не спішіть розбігатись, адже до побратимів планета ігор відразу завезла і доповнення, яке не слабо так змінює ігролад, а точніше ваші виклики під час бойових завдань. Тепер на початку гри ви формуєте колоду бойових завдань з особливих карт, залежно від обраного рівня складності, і на початку місії ваш капітан бере дві карти з цієї колоди і обирає одну, яка й буде розігруватись у цьому раунді, а інша повертається наверх колоди. На цій обраній карті зазначається і кількість карт випробувань, які буде потрібно отримувати кожному гравцю, і умова, яка буде впливати на перебіг місії. До речі, капітан може роздати і більше карт з колоди випробувань, ніж вказано на самій карті, якщо він впевнений у команді. В іншому ігролад не сильно зазнав змін. Вам так само потрібно виконати умови перемоги, закінчивши колоду випробувань. Проте наприкінці місії через падіння бойового духу ви можете додати до колоди від 3 до 6 карт, не більше. А також до гри додався стратегічний відступ, який дозволяє першому відступившому покласти одну карту з руки на колоду випробувань. Щодо карт бойових завдань, то тут є й додаткові символи загроз, які рахуються до загального числа, є й карти, що потребують виконання певних умов для їх скидання. Наприклад, під час відступу гравець повинен взяти дві карти з колоди, щоб скинути цю карту, або, наприклад, бути зіграна загроза свисток або ніч 5 разів. Тому що якщо ви не скинете цю карту, вона залишається лежати на столі і під час наступної місії і впливати на перебіг вашої гри. Додатково завдяки цій коробочці доповнення тепер з'явилась можливість грати соло. Це, звісно, окрема тема для поціновувачів гри в одного, але й таке тут є. Дуже і дуже круто скомбінована сама історія гри. Сеттинг і механіки, все дійсно знаходиться у якійсь синергії. І не дивлячись на те, що тут ніби так все абстрактно, є карти з різними символами, і ми просто там щось викладаємо, перекладаємо, набираємо і розігруємо. Але ось ця атмосфера допомоги, цей аспект прорахунку, що тобі потрібно зробити, що зіграти, щоб твій партнер зміг також зіграти свою карту і наблизити вас усіх до перемоги. Оце реально все дуже-дуже круто працює. До того ж, крутим моментом у грі є й підтримка, яка дійсно показує, на якому рівні знаходиться ваш взаємозв'язок і розуміння ситуації, адже ви повинні допомагати саме тому гравцю, який цього потребує найбільше. Але робити це таким чином, щоб залишити можливість в наступному раунді допомогти ще комусь. Тому засипати одного гравця жетонами не найкращий варіант.
І от ніби й механіки прості, і роздумів особливо небагато. Ну що там, є місце для протигаза, граєш його, немає, використовуєш талісман. А немає талісмана, відступаєш. Але сама взаємодія і підлаштування під ситуацію, починаючи із вибору складності і набору карт на руку, а саме їхньої кількості, до моменту, коли і як зіграти промову, і яку саме карту прибрати своїм талісманом. Як на мене, це доволі непогана гра. А ось щодо доповнення, то тут в мене виникли такі спірні відчуття. З одного боку, було пофіксена ситуація із жетонами промов, що тепер вони залишаються у грі, а не повертаються до коробки після використання, що дуже і дуже круто. Що зроблені деякі зміни під час підтримки. Але ось саме головне, що в тебе на початку місії є вибір із двох карт бойових завдань, і ти мусиш щось викласти, а потім ще й якісь додаткові умови додаються. Як на мене, це доповнення, ну, реально призначене не просто для розширення гри, бо вона і так не дуже проста, а для тих людей, хто вже награв в базу багато партій або збирається це робити. І якщо ви один із таких гравців, то, звісно, беріть відразу із допом, він дійсно крутий, додає дуже і дуже багато різноманітності для цієї гри. І на цьому у мене все про гру «Побратими». Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!